Так, всім привіт. Дав я камері відпочити. Хто хоче про мед там глянути, ну, в принципі, цены у них не указані. Щоб там ціни показувати, ну, щоб ви розуміли, там, допустим, літра меда з акації 400 гривень. Є 380, ну це я в новостях дивився, чи є 420. Ну це як я працював, в принципі, то можна було там в перший день, ну я не пам'ятаю, ми з вами, навірно, в другому місці каталися. Можна було поїхати то в перший день якось познімати, ну я вже не пам'ятаю. Мені мадемуазель сказала, навірно, вже вечором першого числа, що і то не знала. Ні, казала 3 дня, ну не знала, де він. Вона, знаєте, мені де казала? Біля театру Гоголя. Так, стоять, ну, стоять. Не хочеться, все, можна йти. Возле. О, воно работає. Не хочу ждать. Зараз сонця нема. Типа в прошлому році було біля театру Гоголя. А зараз, бачите, рішили в аграрному університеті це зробити. Може, за те, що мало медовиків приїхало. Того там може і рішити. Так що я тільки вчора вичислив, куди я хочу їхати. А так би поперся в центр, як завжди, покатався, нічого не вичислив. Давайте чуть-чуть зараз по дорогі прокотимося. Один кусочок. Так, движ тільки починається. Та ні, треба вже движ заканчивать. Давним-давно пора заканчивать цей движ. Бессмысленный. Так, мені головне мед довести, щоб він не пролився. Та рукою там мацаю рюкзаки з-под низу, вроді баночки рівно стоять, так що все ок.
Ух ти, а що це? Щось велике продають на той стороні. Це ми зараз типа по правій, по лівій. Якийсь магазин «Кувалда». Хоча там інструменти електро, ну. Рішили велосипедами не наторгонуть. Так, а в мене щось там. А, ну ладно, я по Ловчанське тебе заїду, наверное. Ой, завтикав, думав это. Дивіться, які деформації асфальту. Все, далі по тротуарчику. Навалюємо. У нас тут велодорожка законна, яка вже стерлася, звісно. Дивіться, фу, це ми полетіли. Побачили мене в отраженні? В отраженні вітрини. Боже, ну ці самокати, звісно, що то нечто. Де тільки вони не стоять і не валяються.
Так, Марина
Марина, Марина. Опачки, що это? Кровать. Так, все, ми вже 11 школа, брелки. Почти що дома, почти. Так, що тут вставати чи ну, ні, в другий раз. Сьогодні можна не вставати.
Пішли. Пішли ви до нас.
Так, куди бігуня? Хоче на колесо до мене. Ось. Чуваку вже хорошо, хорошо йому. Підщедрував чуть-чуть біля церквухи. І вже йому хорошо. Так, надо водички попити. Зараз ми з вами походу ж прощаємось, да? До слідуючої неділі. Вже побачимося на слідуючій неділі. Це сьогодні у нас Чорноре. Ой. Фух. А, та ще 4 хвилинки. Можна з вами ще потріщати. О ні о чому, да? О ні о чому. Так, зараз глянемо, по чому тут. Кавуни, арбузи. Тихо стоять. 15. Ну, в основному ціна 15, ну це привозні. Здалека, типа Херсон, як пишуть. А так по 8, по 9 гривень. Пятнарик. Отобью. Так. Да, тут, конечно, не хватает трьох ринжів, щоб велосипед поставить.
Пусто. А да, сейчас. Не успів ти, чувачок, проскочить, не успів. Давай, лети. Так, а це ж походу викупив, да, хто-то? Походу, да, бо тут двіж начався. Брусчаточку собрали, все, бачите. Ну да, було. Що то буде? Друге. Риба. Кстати, непоганий магазинчик. Ну, це рибу більше ми любимо зимою. Коли нема цієї жари, щоб не попалася якась вонюча або ще не хватало з этими опаришами, або ще з якоюсь болячкою, короче. Так. Дик-дик-дик-дик. Ух, вас багато сьогодні сюди їде. Дайте проскочить мені і все. Що танк не приїхав назад, уже в музеї чи авіації. Короче, десь в якомусь полтавському музеї там. Тоже вроде п'єдестал йому приділили. І, короче, туди його відправили. Ну що, всім пока, всім дякую за те, що мене дивитеся, і велика подяка донатерам. Все, всім благ, удачі, здоров'я, пока-пока.